У Дніпрі на вулиці Сонячна Набережна посеред дороги утворилося так зване озеро. Вода з характерним сморідом затопила проїжджу частину та зупинку громадського транспорту. Тепер тут не можуть проїхати автівки. За декілька сотень метрів від цієї води розташоване підприємство. Начальник виробництва Євген Чугаєв розповідає, майже місяць тому з'явився сморід, а на початку цього тижня вода була на їхній території.
Ми вчора клали палети дерев'яні. Люди, коли їздять додому на власному транспорті і ставлять машину в гараж, в гаражі сморід такий, що ми не в змозі. Я не знаю, скільки ми зможемо ще робити в даній ситуації. Наші сусіди вже припиняють, припиняють виробництво своє.
Євген каже, вода тече з місцевих очисних споруд. За цей рік це третій випадок. Зараз по декілька разів на день приїздить мулососна машина, але суттєво ситуацію це не змінює, додає чоловік.
Можливо, насоси зламались, можливо, хтось підключився. Кажуть, що підключилось яке, якесь підприємство.
Начальниця відділу якості Зоя Козакова розповідає, що зміни приїздить на роботу на автівці. Аби потрапити на територію, доводиться їхати по воді.
Я все одно проїжджаю по цій калюжі, від нього смердить. Тобто взуття сама, якби цьому тут приїжджаєш і вже ну, до, до рвотних рефлексів. Коли, не, коли ще вітер в нашу сторону або трохи тепліше от зараз, то, то дуже сморід відчувається.
Зоя каже, вони найбільший виробник хлібобулочних виробів в Україні та Молдові. Їхня продукція поширюється у мережі закладів харчування та супермаркетів. Жінка розповідає, автівки, які заїжджають на територію по воді, мають аміачний запах та автоматично порушують епідемічні норми. Через вентиляцію сморід проходить і в приміщення.
А зараз із-за цієї калюжі, ну ви знаєте, ну це дуже страшно, тому що ми не знаємо, як продукція буде переміщатися, чи впитає вона цей запах. У нас ми проходимо, ми навіть не можемо вікна відкрити, тому що цей запах, він повсюду. Тобто ми намагаємося захистити продукт, ми намагаємося, щоб не попадав сторонній запах на пекарню, і того ми все маємо закривати, але воно все одно не допомагає. У нас контракти, ми можемо втратити із-за цього гроші, тому що це будуть штрафи, але ми не можемо виготовляти продукцію в таких умовах.
За схемою стоків та зливних ям забруднена вода може потрапляти й в річку Дніпро, розповідає менеджерка з екології підприємства Олена Антонюк. З початку грудня головний інженер Олег Мироненко звертається до комунальних служб з запитами, але відповіді, каже, не отримав.
Я звертався в Дніпровську міську раду, давав заявку, за мною поспілкувалися, сказали, що будуть, будуть вирішувати. Потім я ніяких дій не побачив, звернувся ще раз в чат-бот Дніпровської ради, написав їм звернення.
Також ніякої дії не, не, не було.
Представник ка пе «Дніпроводоканал» Ян Майдан пояснює, на каналізаційному колекторі одного з заводів стався прорив. Ця система не належить місту, але водоканал допомагає усувати наслідки.
Складна ситуація. Ми тільки добираємось до пошкодження, розриваємо все, розкопуємо все для того, щоб визначити масштаби пошкодження. Будемо з матеріалами розбиратися та будемо це усувати. Тобто на населення міста це ніяк не вплине.
Терміни відновлення та завершення ремонтних робіт, каже Ян Майдан, залежатимуть від масштабу пошкоджень на колекторі. Поліна Паламарчук, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.